Kizer Assassin в карбоні. Це невеликий складень з довжиною клинка в 76 мм, з товщиною клинка 2,5 мм, прямі спуски і зведення в 0,4. Залізяка 154 SM. Якість, як завжди, у Кайзера на самому високому рівні, підшипники в осьовому, замок Button Lock закривається кнопочкою. Можна відкривати як за плавник, а можна так нажати кнопочку і взмахом хоп, відкрив, закрив, відкрив, закрив. Чикс. І знаєте, що саме класне? Що у нього 3D карбон. Це значить, що він не тільки переливається, він детально він відчувається. Тобто вони тут бугорками зроблені, прям як кирпичі. Кожна оця кирпичик, ця кожна сота, вона випирає. Це дуже приємно. Я прямо дуже здивувався, коли взяв в руки, таке береш, і воно таке, знаєте, шершаве, таке от бугристе, дуже тілесно прикольно, дуже незвичайно.